Валізки. Ось таке цікаве завдання підготувала Наталка. Погляньте, будь ласка, в валізці лежали м'ячі. Скільки м'ячів? Давайте полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять. М'ячі одинакові чи різні? Звичайно, м'ячики різні за кольором, так? Та за величиною великі та маленькі. А за формою вони що? Одинакові, вони круглі, правильно. Прибігли діти і забрали з валізки маленькі м'ячики. Скільки вони взяли маленьких м'ячиків? Один, два, три. А ось таке цікаве завдання буде від Наталки. Як ви гадаєте, які валіз, які м'ячики залишилися в валізці? Намалюйте їх тут.